Друзі, радий вітати всіх на каналі. Сьогодні будемо розпаковувати наш новий ролик обігових пам'ятних монет. Доставочку замовляла через Укрпошту. Давайте розпакуємо, подивимося, що до нас прийшло і в якому стані воно до нас дійшло, друзі. Ось як бачите, до нас все прийшло в гарному стані. У нас ролик обігових пам'ятних монет, Державна спеціальна служба транспорту. У даному ролику двадцять п'ять монет, номінал який складає двісті п'ятдесят гривень. Друзі, а сам ролик присвячено Державній спеціальній службі транспорту, військовому формуванню, що забезпечує стійкість транспортної системи країни в мирний час та в особливий період. Держспецтрансслужба – це не лише безперебійна робота транспорту в тилу, але й розмінування деокупованих територій, будівництво фортифікацій, охорона критичної інфраструктури та її відновлення. А на сувенірному папері, у який запаковано кожний ролик, розміщено напис «Банкнотно-монетний двір ен бе у», логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, обігова пам'ятна монета, Державна спеціальна служба транспорту, двадцять п'ять штук, номінал двісті п'ятдесят та графічний символ гривні. Зображення емблеми Держспецтрансслужби та схематичного зображення мосту, який символізує транспортну інфраструктуру України. Давайте розглянемо аверс і реверс монети. Друзі, на аверсі монети звична нам десятка, звичних нам десять гривень, на ній ми зупинятися не будемо. Давайте перейдемо на реверс і подивимося, що там у нас зображено. А на реверсі монети по колу розміщено написи Державна спеціальна служба транспорту та гасло військовослужбовців Держспецтрансслужби «Незламні духом відновлять Україну». У центрі композиції рельєфно зображено емблему Держспецтрансслужби. Центральним елементом емблеми є тризуб, під яким розміщено крилате колесо Меркурія, яке раніше використовувалось як емблема Міністерства шляхів Української Народної Республіки. Це символізує спадковість національних традицій та специфіку діяльності Держспецтрансслужби. На задньому плані схематично зображено міст, який символізує транспортну інфраструктуру України та основну діяльність Держспецтрансслужби – будівництво та відновлення об'єктів критичної і транспортної інфраструктури. Художник Дем'яненко Володимир, дизайн Балута Тетяна, скульптор Дем'яненко Анатолій. Тираж даних ролів складає двадцять тисяч. Друзі, а на момент запису відео на складі залишилось тисячу ролів. Так що, хто ще не встиг собі придбати, можете зайти в інтернет-магазин Національного банку України і придбати для себе ось такий рол. Ліміт даної продукції становить по дві штуки. Я ссылочку залишу в описі. Також нагадаю, що ціна даного рола чотириста тридцять вісім гривень, друзі. Друзі, цікавий факт, що крилате колесо – символ залізниці та залізничного транспорту. Колесо символізує швидкість, яка була надзвичайною порівняно з іншими видами транспорту в час появи залізниць. Поки літаки проєктувалися для виробництва, рекорди швидкості давали залізничні транспортні засоби. А це у нас уже третій рол, на який нам ще потрібно буде замовити тубус. Силочка на відео про тубуси, хто ще не бачив, залишу в описі, друзі. А у мене на сьогодні все. Дякую, що подивилися, друзі. До зустрічі.